Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці Витоки Магії. І в цій серії ми визвемо та вб'ємо легіон піглінів. Але перед цим давайте поекспериментуємо з м'ясниковою шкірою. Давайте її будемо називати Гур. Ти тепер гур у нас. Давайте його до складу переведемо. Я йому дав режим, типу, охороняти мене. Давайте він зараз сюди прийде, і тепер ось тут ми йому даємо якби позицію охороняти цю область. І давайте йому дамо, не знаю, ну давайте просто діамантову броню для початку. Все, взяв тут частина броні з енду, куди ти йдеш? Іди, бери. Так, він це взяв, він, по ідеї, повинен зняти зараз залізну і вдіти діамантовий до комплекту. Ось такий він у нас смутнявий, і мені цікаво, чи буде його моби інші бити. От, наприклад, я йому дам патрулювати цю область, і мені цікаво, чи інші моби будуть його бити, чи він буде просто бити їх і в відповідь нічого не отримувати. Це патрулювати арену. Так, дубль 2. І тепер так він почне, і його, не зрозуміло, чи так, його б'є воно. Блін, ну тоді це не супер прям хороший наш захисник, тому що, ну, його легко буде вбити. Ну добре, а як він взагалі хілиться? Що йому треба? Напевно, знову ж таки, з сироватки щось. Ну, хай він просто тоді стоїть тут і нічого не робить. Хай так буде вже. Бо, ну, дійсно, його вб'ють, а я не хочу, щоб його вбивали. Потім, можливо, йому зроблю так, щоб він постійно хілився, не знаю, можливо, можна, і він дійсно буде як захисник. Що ж, щоб призвати легіон піглінів, нам потрібен осколок ядра, який видається з висушувачем, у нас вже він є. А також тут написано, що треба натиснути на конструкцію нідерський реактор. Нідерський, тому що поганий переклад, а так це незерський реактор. Щоб його зробити, нам треба кругляк, золоті блоки, а також маяк, дуже схожий на портал у пекло з дуже старих версій, начебто ще з бети версії. Ну а щоб отримати маяк, треба ще вбити висушувача, бо в мене закінчилися зірки, тому вб'ємо просто. Тут в мене начебто ось 3 черепа ще є. А також, як я і в минулій серії казав, в мене всього один пісок душ, треба ще буде 4 зробити. Слава Богу, тут є крафт у нього. Тому зроблю і вб'ю візер. Вийшло всього на 7 піска душ. Це мало, але ну, що маємо, то маємо. Звісно, круто було би знайти пісок душ, тобто біом з піском душ. І я начебто його шукав, точніше не шукав, а знайшов.
Але так як я ще давним-давно античний атлас загубив, тому я вже і не знаю, де цей пісок душ, тому треба буде знову знаходити. Дуже швидко вбиваємо його, я навіть не думав, що я настільки швидко його вб'ю. Робимо маяк. І тепер треба підготуватися до цієї битви. Я думаю, біля спавну тут буду десь копати собі такий арену таку собі. Напевно, десь так і буде вона. І ось така арена в нас вийшла. Ну, я б не сказав, що вона прям суперова, можна було б ще другий поверх зробити, можна було б деякі тут нички зробити, але я ось так ось зробив. З цікавого, тут є три ось таких кімнатки, де, якщо що, я зможу отак от оп, і все, я тут буду в захисті. Так, і ще з цієї сторони, і з цієї сторони. Також є універсальна така кабіночка знизу. Тобто, наприклад, в мене прям ну дуже все погано, я можу сюди отак от пригнути, швидко залізти ось так. Все, до мене вже не залізуть. І також тут є портал у пекло, навіщо він? А він, щоб ось цей індикатор температури знижувати. Так, звісно, я і буду лампою користуватися, щоб в мене не було багато температури. Але якщо що, в мене тут є ще портал, щоб знизити свою температуру. А також я зможу у іншу сторону зайти, і тут вже я зможу люк відкрити, вийти і далі продовжити бій. Предметів я тут сильно всього не набирав, тобто в мене в хотбарі це меч, блоки, контрудар, тобто, ну, просто щоб їх бити здалеку. А також лампи, звісно, заклинання, тобто відкидування, ось це. Я не знаю, я, можливо, його ось так от зроблю, щоб мені було легко, але, знову ж таки, якось з лампою треба буде змішувати. Також їжа і 4 золотих яблука знайшов просто у скрині, а також кайло на всяк випадок. Ну, давай же ж все ж таки визвемо цей легіон. Так, для цього нам потрібен золотий блок, маяк, а також кругляк. І все, тепер просто залишається лише осколком цим ядра натиснути по маяку. Вам теж нагадує цю структуру дещо? Ну добре. Фух, так, ну начебто все готово. Так, все ж таки давайте кидання на себе, ось це поставимо, трохи температуру знизимо ще. І поїхали. Так, відразу вбиваємо їх. В іншу сторону йдемо, кабана цього в будь-якому разі треба вбивати 100%. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ну добре, я сюди не хотів йти. Ну, але чому б і ні. Так, все, беремо золоте яблуко і вбиваємо ворог.
Далі. Ого, тут щит. Так, ну добре, давайте ось цим ще поатакуємо. Так, ну, блін. Я сподівався, що вони набагато складніше. А так вони щось тут ходять, вони... Ага, крім сполоха, ніхто не б'ється здалеку. Це якось не дуже. Я думав, що тут буде дуже багато тих, хто буде битися. Прям. О, до речі, з них осколки незериту падає. Ого, ого, що він робить? Так, ну добре. І йдемо, напевно, в ось це жерло пекла, тому що, ну, так не цікаво, так не цікаво. Треба прям тут бути, щоб відчути всю мощь цього легіону. Ой-ой-ой-ой. Так, це все, звісно, добре, але теж треба дивитися за своїм здоров'ям. Так, б'ємо, б'ємо потихеньку когось. Кого бачимо, того і б'ємо. Тут дуже багато всіх. Хтось визиває сполохів, це 100%, тому що сполохів було менше. Тільки хто визиває, оце от питання. Треба було золотих яблук побільше зробити, бо вони прям імбові якісь. Ось це, от цих треба вбивати, і наскільки я знаю, вони якраз і визивають сполохів. Дуже багато сполохів, прям неймовірно багато. Йо-моє. Так, треба трохи... Треба в лунку цю зайти. Все. І тут температуру зняти. Все, зняли температуру і виходимо звідси. Все, вийшли. Тепер знову вбиваємо всіх. Так, ось цього, потім цих вбиваємо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну тут взагалі пекло прям. Реально от пекло. Так, ворога вбили. Давайте ще поїмо. Я не знаю, я замітив, що в мене не так багато тратиться голоду. До речі, а в мене складність нормальна. Вбиваємо, вбиваємо. Захилитись, 100% зараз захилитись треба. Все, чудово. Так, вбиваємо ще і ще. Ну їх тут просто... Вони нескінченні. Коли вже... А, чи сам це ядро просто визиває їх. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як багато. Зняли ХП. Так, вбиваємо їх. Наскільки я знаю, він закінчиться. Треба вбити просто дуже багато цих мобів, щоб вони закінчились. Тобто цей легіон закінчився. Так, де моя їжа ось. Але знову ж таки, я не можу їсти, це дуже дивно. Так, давайте захисника цього б'ємо. Ну реально, ну, коли я вже там зможу поїсти. Так, давайте ось цим теж використовувати, бо я щось не часто використовую це заклинання, хоча воно, ну, дуже імбове проти них. Воно по області ще й б'є, тобто я можу не одного моба так вбивати.
Саме цікаве, коли я зможу поїсти. Ось це мені цікаво. Заморозити став... А, це рутину я просто ставив заморозити. О. Так, треба сюди дійти. І тут, напевно, вже вбивати їх, тому що, ну, я не знаю, скільки вже можна їх вбити, і це дуже довго. От туди просто закидувати їх. Все, ось це і все виходить. А чому ніякого досягнення немає, нічого такого не було, ні звуку, просто так взяли і зникли. Так, треба чи всполохів цих вбити, зараз ще всполохи мене вб'ють, давайте. І ось все, що я зміг дістати. Чому я кажу, що все, що зміг дістати, а не все, що з них випало мені? Тому що мені здається, що деякі ресурси просто пропали, тобто вони згоріли, тому що там дуже багато було вогню, і було би дивно, що вони б не горіли, так? І що в нас тут ми отримали? Ну, сиру свинину, добре, чудово. Кабан приховати, добре, не зрозуміло, чому так воно називається, і з нього можна робити різні штучки з цього моду. Бомбардувальник можна зробити, до речі, з цього можна, з цих шкіри кабана можна ще зробити сет броні, а також якийсь покращений сет броні, але він не такий гарний, який в мене зараз є. Тому, ну, цікаво, хвистик якийсь теж дуже цікаво. Далі, свиняче пиво, клацніть правою кнопкою миші на пігліна або кабана, щоб запобігти зомбування. Напевно, воно мені сильно і не потрібно буде. <laughs> Так, жезл блискавку дуже дофіга, тобто 41, непогано. Палаючий журнал, до речі, я думав, звідки його дістати. А, ну, або так, звідки тоді дістати перо. А, ну добре, все зрозуміло, але воно просто нам як лут випало, і чудово. Взагалі, я таки не зрозумів, для чого він, але тут написано, добре, не тут написано, а є на якомусь предметі було, типу, з'єднайте його з палаючим журналом і щось ви отримуєте. Добре, палаюче перо, знову ж таки, ніякого ефекту пишеться. Хоча з нього, до речі, можна зробити, наскільки я знаю, так, а ні, тільки палаючий журнал, добре. Також осколок незериту, з нього ми зможемо зробити теж ресурси з цього моду цікаві. Ну і морква, і що цікаво, що багряні дошки. Наскільки я пам'ятаю, я їх не брав з собою, тому ці багряні дошки дійсно випали з якогось моду.
мобу. Це дуже так цікаво. Ну і ось все. Чи коштувало це маяку? Ну, не знаю. Якщо дивитися з профіту, то звісно ні. Але якщо дивитися з точки зору цікавості, тобто ти визиваєш якийсь легіон, який, ну, не такий і слабкий, і ти з ним борешся, дуже, ну, цікаво виглядає. Я сподіваюся, що вам вона сподобалась. Ну а з вами був Fleik. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку. До зустрічі в нових відео.